Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, п'ятниця, вечір. І ось давайте почнемо з чого. Зараз, на момент запису ось цієї передачі, ось цієї розмови, а це 17:00, Соледар. Всіх турбує Соледар, всіх турбує Соледар. По нашим офіційним даним, по нашим офіційним повідомленням на сьогодні, на 17:00 Соледар не контролює ні Російська Федерація, ні наша армія, щоб сказати повністю. Бої проходять внутрі селища, внутрі, всередині райцентра, я не знаю, він був раніше районним центром, зараз не знаю. Всередині за кожний дім, за кожну будівлю, за кожний забор. Ну, такого навіть не було в Сєвєродонецьку та Лисичанську. Тримаємо кулаки за наших захисників. Нелегко там, але вони навіть шуткують, вони веселяться, ну як веселяться, веселі такі ролики записують. Подивіться, ходить по мережам, ходить по телевізору. Вони у нас класні, друзі, і ми повинні бути класними для них, і для інших, і для всіх наших захисників. Ми повинні бути одним цілим. Як по-українськи? Цілим. Да? Одним цілим. Да? Дуже багато загиблих росіян там, реально багато. Це вже не офіційне, це вже інші повідомлення, не те, що інші розмови, дуже багато. Вони зараз, знаєте що, вони просто знімають ось останні тижні, випускають людей з тюрем і пускають туди. Там же ще оце війна Герасимова з Пригожиним, там внутрікремльовська війна, хто візьме, як візьме. Одні кажуть, що це ми, інші кажуть, що це ми будемо і так далі. Ну, тяжко. Давайте, давайте, давайте підтримувати наших хлопців, наших захисників і наших дівчат, друзі. Давайте підтримуємо. Я хочу подякувати тим, хто підтримує дійсно, тим, хто підтримує не тільки словом, не тільки молитвою, хоча це також потрібне, але й донатить, як і ми ось сьогодні можете зайти на сторінку у Фейсбуці Петра Салами, там і наші спальники прийшли. Зараз ми і наші спальники йдуть на взвод розвідки. Взвод розвідки. Ми ось закінчили вже Ми з вами закінчили утеплювати розвідників, далі підемо далі. Я там не фігурую, я сказав, я прошу завжди, не треба мої прізвища, ми просто робимо свою справу. Але ви там зрозумієте, ви побачите, таких спальників навіть він з 2014 року ніде ніколи не бачив, які зараз ми поставляємо з вами, друзі. Велика вам подяка. Я хочу подякувати за тих, хто задонатив. Випряженка Інесі, Герасимович Людмилі, Ніколаєвій Валентині, Мельник Ольгі, без прізвища, невідомий на Монобанк, 13-го о 10:40 задонатив. Дякую вам. Пащенка Світлані, Стаматіної Тетяни, ще без прізвища, але вже на приват, о 13:10 сьогодні. Мінаєвій Наталії велика подяка, Семенець Сергію, Секунда, якщо я правильно назвав жіночку нашу добру, добру жіночку, Секунду Аліну, це з-за кордону донат, щиро вам дякую. Через Western Union отримано. Платоненка Надія, велика подяка. Друзі, ми робимо добру справу. Я спочатку сказав, що це запис, так, це ж запис, тому що я зупинив стріми, але завтра о 8:00 будемо пробувати проводити стрім. Будемо розмовляти напряму і отримувати питання і так далі. Далі йдемо по сьогоднішнім темам. Йдемо по сьогоднішнім темам. А що я перед цим ще хочу сказати, все, в Іспанії вже йде навчання на наших бійців. Я просто коротко, щоб ви знали, позбавили депутатства Козака, Деркача, Кузьміна і Аксьонова, 334 депутати. Ну і виключили з Національного олімпійського комітету Суркіса та Шуфрича. Все це добре, все це класно, але це мало. Розумієте? Мало. Не повинно. Ми не хочемо приймати, треба законодавство, треба робити так, щоб їх не було нікого. Ось зараз сидять, приїхали з Монако, і Абрамович, і Суркіс, і сидять разом з Бойко, і вони там веселі, красиві і так далі. Давайте поїхали. Давайте поїхали. А поїхали що? Може, хто давно зі мною, і хто пам'ятає, і хто фіксує, у кого пам'ять хороша. Я розповідав про ці незаконні перетини лінії кордону, не кордону навіть, фронту в Запорізькій області. Мені казали, це коридор з Бердянська. Ви знаєте, я не знаю, зараз працює чи ні, я якось випустив це з виду і не контролюю, але Все літо. Там працював, пам'ятаєте, як обстріляли росіяни на стоянки на виїзду з Запоріжжя в сторону Оріхова? І там були загиблі люди, там і мій був один з мого селища, людину, яку я знав, і там був коридор. Хто хотів виїхати в Росію або за кордон взагалі, приїжджали в Запорізьку область, платили гроші, ось там затримали людину, ну не написали, не дали його прізвище, але затримували, де, що на лінії розмежування, це на фронті, да, розробив план збагачення, за гроші організовував переїзд, платив, здається, і нашим, і тим, як він там проходив, не знаю, може тим, а може, не знаю цього, але розберуться, СБУ затримала. Так от він переїхав, пишуть, з Запоріжжя, там створив це угрупування, підключив туди дружину, знайомого, і вони там переправляли за $1000 переправляли людей на окуповану територію, з якої вони їхали або в Росію, або в ДНР, ЛНР, або взагалі виїжджали, от знаєте, втікачі є на румунській границі, на польській, а це переїжджали в Росію і з Росії спокійно по нашим паспортам їхали і роз'їжджалися за кордон. Частину він, от пишуть, віддавав должностним посадовцям. Ну невже ніхто цього не бачив? Тим більше, що я, да, у мене маленький канал, а маленький, тому що нема підписників стільки, скільки от у людей, да, або передивлянь. Тому не все доходить, не все бачать, не все чують, да, а чують тільки те, що чують, те, що дійде до влади, або хтось перекине, або щось. Ну я, мабуть, 2 чи 3 рази піднімав це питання, що їдуть за кордон наші люди через Росію спокійно. Ну, на кінець-то, а працює це все з травня. Невже ніхто не бачив?
Там є таке, що посадовцям віддавали частину грошей. Ось так, друзі, живемо. Друзі, ось так живемо. Одні, як президент, команда не піднімає голови, сплять по 3-4 години в сутки, немає нічого. Вже скоро рік. Знаєте, як от світського, людського працюють і шачать, як ото Путін казав, як раб на галерах, то тільки він ніколи цього не робив. Інші заробляють гроші. Як влада на місцях, так і звичайні громадяни. Зараз побалакаємо, чому партія Порошенка, можливо, вона сама не помічає, можливо, вона не бачить цього, але вона потихеньку перетворюється в п'яту колону. Вона потихеньку перетворюється дійсно в агентів Кремля. Вони потихеньку забирають всі лаври ОПЗЖ. І вони йдуть до цього впевнено, знаєте так, впевнено, весело, кричать речовки, як на параді. А кажуть, що вони патріоти. А кажуть, що вони все роблять для того, щоб... Ай, друзі, давайте почнемо. Яка мета у партії Порошенка і у самого Порошенка? Давайте про це поговоримо. Яка мета? Що взагалі вони хочуть? Я, наприклад, зараз хочу нашої перемоги. І для цього роблю все необхідне. Навіть якби я зараз ненавидів Володимира Зеленського, я би скрізь казав, це наш президент, це наш верховний головнокомандувач, і я його підтримую, і буду підтримувати, і буду робити все, Щоб головнокомандувач зміг виконати свої обов'язки і свою ціль намічену. Перемогу. Переможемо, потім будемо дивитися. Але я підтримував, підтримую, буду підтримувати Зеленського. Це я сказав як приклад. А ось що хоче Петро Олексійович зі своєю сектою, мені здається, розсварити нас. Повністю розсварити нас, повністю воно... А хто почав? Давайте так, хто це почав робити? Почав робити це ще Янукович на виборах у 2010 році. Чому я кажу, що вони переймають? Тому що вони такі ж самі. Вони однакові, вони нічим не відрізняються. Ось, да, люди Порошенка, сам Порошенко від тих, хто були. Ким був Порошенко? Завжди посадовцем. Завжди посадовцем, розумієте? Створював СДПУО, створював «За їду», створював партію регіонів, створював «Солідарність», створював блок Петро Порошенка, це вже було, вже там за нього створювали. Зараз ЄС. Коли він був справжнім, коли він казав правду. Ви розумієте, для чого це все? От він робить. От зараз він начебто щось допомагає армії. І там брехня. Він завжди бреше. Завжди бреше. Там, де не потрібно брехати, розумієте? Ну зовсім не потрібно. Є такі люди, які не можуть не брехати. Вони будуть брехати скрізь. Це як рибак. Ось, отака рибка, він покаже отака. Отак і він. Він уже не може казати правду. Розумієте? Все. А ціль його – повернути собі владу. Повернути собі владу. І владу будь-яким шляхом. Для нього зараз неважливо, яким шляхом повернути собі владу в Україні. Знаєте, я буду тут говорити зараз крамольні речі. Знищити Зеленського він готовий знищити. Продати Україну він готовий продати. Не всю Україну, він готовий не всю, він уже продавав не всю. І оці люди, що з ним поруч, вони йому допомагають.
А це ж вже робота п'ятої колони. Поки що вона не офіційно не оформлена. Хоча хто його знає? Ми не знаємо. Офіційно вони оформлені. Офіційно вони перебирають на себе все, що робило ОПЗЖ, чи неофіційно. Що вони роблять? Вони зараз вносять розбрат. Вони зараз принижують владу України. Вони зараз принижують політико-військове керівництво України. І що б хто б там не казав, а Зеленський Володимир Олександрович, він як і є політичне керівництво, він точно так і військове керівництво. Верховний головнокомандувач Збройних сил України і інших підрозділів, які безпосередньо підпорядковані йому поліція, прокуратура, СБУ. Невже це тяжко зрозуміти, що виступаючи проти президента, ти виступаєш проти військових, ти виступаєш проти нашої армії, ти виступаєш проти нашої перемоги, друзі. Я вам дякую, що ви прямо зараз ділитесь ось посиланням на нашу розмову. Далі буде. Ставите вподобайки, які забули поставити, що так слухаєте уважно. Або пишете коментарі, забули, вподобайки. Вам дякую. Дякую за коментарі, дякую за поширення, дякую за розповсюдження. Так от, не можна так робити. Ніхто не звернув увагу. А я звернув і говорю про це другий раз. Ось те, що було у Львові, коли вітали Дуду, я приймаю, я вітаю це. Цього президента ми повинні також, як і Джонсона, як і Байдена, да? Як і президента Науседу, як і президентів Балтійських, деяких інших вітати. Але Львів повинен був вітати свого президента в 10 раз більше. Тоді це держава, тоді це суспільство, тоді це народ.
Ну, не знаю, тут є доля Порошенка чи нема, але, ну, для чого він возить гуманітарку? От скажіть, для чого він возить, я не знаю, що він возить, але він каже, що возить, і інші кажуть, що возить. Ось він допомагає армії. І в цей же час, друзі, його викликають Сполучені Штати Америки. Він дає покази ФБР, зустрічається з Спарц, з Вікторією, обговорюють там, щоб не голосувати про виділення Україні озброєння і допомоги. Навіщо він це робить? Він це робить для нас, для внутрішнього, як ото кажуть, споживання, тому що ми переможемо. Ми переможемо рано чи пізно, і вибори будуть. І він хоче тут показати. В цей же час він відкриває нові крамниці по державі. Уже дві в Полтаві. Скажіть, він каже, що він збіднів на 800 мільйонів, а на інтерв'ю каже, що він дав 1 мільярд 400 мільйонів гривень. Порахуйте, скільки це. Він каже, на 800 мільйонів доларів, а каже, що і збіднів, тому що допомагає армії. Ось, він збіднів, каже, я збіднів на 800 мільйонів доларів, тому що допомагаю армії. І в цей же час Соколова каже, що він допоміг на 1 мільярд 400. По курсу. Порахуйте, скільки. Це 35 мільйонів, 40 мільйонів доларів. А де інше? А інше вивіз. Вивіз. Під чужими ім'ями і так далі. Чому Порошенко не зупинить тих, хто травить пташку? Хто ж бажає пташці смерті, тому що вона підтримала Зеленського? Це в голову не вкладається. Масі Найєм був на фронті, втратив око. Там страшне, я єле вижив. І йому бажають смерті, тому що він підтримує президента Зеленського і каже, що Зеленський і Залужний зараз роблять все. Вони тягнуть державу, не хтось інший. А ці працюють на Росію. Можливо, поки що несвідомо. Але воно буде свідомо. Коли дадуть гроші, все буде свідомо. Друзі, дякую. Я вас дуже затримав. Дуже затримав. Але добре, щоб дослухали до кінця. Хто дослухає, хто не дослухає, по-всякому буває. Дякую вам. Завтра о 20:00 стрім. О 8 буде 5 хвилин. Україна переможе.